Мені, 25-річній дівчині, щойно стало відомо, що мій хлопець зраджував мені найгіршим можливим способом, і мені здається, що мій мозок відмовляється це усвідомити. Що мені робити, щоб допомогти собі це осмислити? Ми з моїм хлопцем разом із грудня 2022 року. І, чесно кажучи, до 2 тижнів тому це були найвеселіші та найздоровіші стосунки, які я коли-небудь мала. Ми завжди казали, ми як одна людина, бо у нас однакове почуття гумору, ті ж сімейні цінності, однакові інтереси, смаки в їжі та музиці, схожі погляди на важливі життєві вибори та цілі, діти, житло, домашні тварини, гроші тощо. До того ж, майже всі наші спільні друзі вважають нас тією парою, яка ніби створена одне для одного. Напевно, саме тому ця ситуація настільки важка. Кілька тижнів тому я переглядала додаток «Знайти iPhone», коли була на роботі. Варто зазначити, що ми з моїм хлопцем живемо в різних містах, приблизно за 40 хвилин їзди один від одного, і ми вже деякий час маємо доступ до локації одне одного через цю програму. Ми увімкнули її під час спільних подорожей на випадок, якщо хтось із нас загубить телефон, і вирішили просто залишити її активною. Я помітила, що мій хлопець перебуває в якомусь випадковому будинку, в частині його міста, куди у нього немає жодної причини їхати. Це не біля його роботи, спортзалу, магазинів чи будь-яких місць, які він зазвичай відвідує. Спочатку я не надала цьому значення, але потім мені здалося дивним, що він не згадав про це, коли я запитала, чим він займався того дня. Я подумала, що якби це було щось важливе, він би мені сказав, він часто продає речі через Depop та Facebook Marketplace, тож я припустила, що можливо він просто передавав щось покупцю. Ну, 3 тижні тому все зійшлося воєдино. Я проводила вихідні зі своїм хлопцем, як зазвичай, і отримала повідомлення від невідомого номера, в якому було сказано, що мій хлопець спав із кимось, у кого згодом виявили гонорею та герпес, і що йому варто здати аналізи. Від цього у мене закрутилася голова. Ми з моїм хлопцем здавали аналізи, коли тільки почали зустрічатися, і обоє були повністю здорові. Тож, очевидно, якщо зараз у нього щось є, це беззаперечний доказ того, що він мені зраджував. Я прямо запитала в нього про це і сказала, що мені було б значно легше впоратися, якби він чесно зізнався, а не щоб якийсь анонімний придурок повідомляв мені про це через СМС. Я дуже наполягала, щоб він сказав правду, бо мене зраджували всі мої попередні партнери, і я не хочу грати в дурні ігри. Він був неймовірно засмучений і ледь не плакав через мої звинувачення. Він запевняв мене, що я найкраще, що є в його житті, і що він ні з ким не спав, що просто не міг би так зі мною вчинити, бо навіть думка про це викликає в нього огиду. Він навіть сказав, що отримав таке ж дивне повідомлення від цього номеру, і що його це налякало, бо він не розуміє, хто міг надіслати йому таке, адже він дуже вибірково ділиться своїм номером. Він припустив, що це може бути хтось із його сусідів по квартирі, хто вирішив зіграти злий жарт. Я так засмутилася під час цієї розмови, що розридалася. Ми говорили про це деякий час, і він відповів на всі мої запитання, тож зрештою все начебто зійшлося. Тож ми просто обійнялися та вирішили ігнорувати ці повідомлення.
Але через кілька днів після того, як він повернувся додому, повідомлення продовжили надходити, хоча я на них не відповідала. Вони навіть надіслали мені адресу, за якою відбулася зустріч, і відеозапис із дверного дзвінка, де мій хлопець виходить зі своєї машини та підходить до дверей. Вони наполягали на тому, що я повинна терміново здати аналізи. Я відразу зрозуміла, що він мені бреше, тому вирішила не говорити про ці нові повідомлення, поки не зберу більше доказів. Також я подивилася його телефон, у нас немає секретів, і побачила, що він замовив тест на ЗПШ, а такого не роблять, якщо ні з ким не спав. Коли я була готова, я подзвонила йому, і розмова пройшла так. Я. Цей номер продовжує мені писати, і я хочу дати тобі ще один шанс зізнатися. Якщо ти чесно скажеш, що сталося, мені буде легше пережити це, ніж знати, що ти мені брешеш. Ні, звісно, ні з ким я не спав. Я не можу повірити, що вони досі тобі пишуть. Думаю, ти маєш заблокувати цей номер. Це явно хтось намагається зіпсувати наші стосунки. Ну, вони дали мені адресу, де нібито все сталося, називаю адресу. Ти був там? Ні, я взагалі не знаю, де це. Цікаво, бо вони надіслали мені відеозапис, де ти заходиш у цей будинок. Що? Це так дивно. Настала довга тиша. І я просто чекала, поки він сам зізнається, бо ця тиша вже була фактичним зізнанням. Зрештою, він зізнався, що заплатив за зустріч із ескортницею через сайт. Він показав мені підтвердження бронювання, і я перевірила, воно справжнє. Він сказав, що його заводить секс на очах у когось іншого, і він не відчував, що може мені сказати про це, тому вирішив замовити ескортницю, щоб вона, по суті, просто спостерігала, як він мастурбує. Чи вірю я, що це все, що між ними сталося? Ні. Чи вірю я, що він не міг мені сказати про цей свій фетиш? Ні. Тому що у нас завжди було дуже здорове сексуальне життя. Ми часто і відкрито говорили про наші вподобання та те, що хочемо спробувати разом. Я навіть якось сказала йому, що хотіла б спробувати подібне, і він навіть не проявив до цього інтересу. Тобто, якщо це настільки велика фантазія для тебе, що ти буквально зраджуєш мене через це, хіба ти не скористався б можливістю зробити це разом? Я завжди мала трохи вищий сексуальний потяг, ніж він, і постійно запитувала, чи є щось, що б він хотів спробувати. Він завжди казав, що його все влаштовує, і я завжди говорила, що це чудово, бо я теж задоволена тим, що в нас є. Я запитала його, чому він це зробив, і він не зміг дати мені нормальної відповіді, окрім того, що це була річ, яку він хотів спробувати, щось, що начебто засіло в голові, і йому потрібно було це зробити, щоб позбутися цієї думки. Я запитала, що йому не вистачало в наших стосунках. Ми жодного разу не сварилися, не мали жодних серйозних розбіжностей, тому я прямо запитала, чи є щось, що його не влаштовує в нашій парі чи сексі. І знову ж таки він відповів, що я для нього ідеальна, він любить наші стосунки і не змінив би в них нічого. Сказав, що одразу після того, як зробив це, Зненавидів себе і пообіцяв більше ніколи так не робити. Каже, що сам не розуміє, чому пішов на це. А я думаю, що він просто був збуджений і вирішив, що зможе провернути це без наслідків. Я справді не можу усвідомити, що сталося. Кожна частина мене хоче пробачити його, просто вдавати, що цього ніколи не було, і повернутися до наших ідеальних стосунків. Але глибоко всередині я знаю, що це не буде для мене здоровим рішенням. Він вибачався сотні разів і пояснював, що зробить усе можливе, щоб виправити ситуацію і підтримати мене. Кожного разу, коли мені потрібно поговорити про це, він тут же з'являється і вислуховує. Відтоді, як я дізналася правду, його слова та вчинки збігаються, але я не можу змиритися з тим, що раніше він міг так нахабно брехати мені в очі. Мене фізично нудить від думки, що він міг так легко і переконливо мені брехати. Якби у мене не було конкретних доказів, він, мабуть, просто загазлайтив би мене і переконав, що це був просто фейковий розіграш або шахрайське повідомлення. Ця рана занадто глибока. Мене зраджували всі, з ким я коли-небудь зустрічалася, і він завжди це знав. І тепер це лише підтвердило моє переконання, що я ніколи не буду для когось достатньою. Чи залишилися взагалі хороші чоловіки? Якщо чоловік, з яким я серйозно обговорювала шлюб, здатен таке зробити, то які у мене взагалі шанси? Він також часто їздить у відрядження, тому я не уявляю, як почуватимуся, коли він працюватиме за кордоном тижнями. Мені здається, що я перетворюся в найгіршу версію параноїдальної дівчини. Мене вбиває те, що його друзі нічого не знають, і щоразу, коли ми проводимо час разом, вони досі думають, що ми та сама ідеальна пара, що він ідеальний вірний хлопець. Я хочу, щоб усі знали, що він зробив зі мною. Мені здається несправедливим, що він може просто сидіти зі своїми сусідами по квартирі та друзями, прикидаючись, що все чудово, тоді як я сижу на самоті ночами, дозволяючи цьому жити в моїй голові. Я навіть їду у відпустку з родиною за 2 тижні, і тепер мене турбує, що він може зробити, поки мене не буде. Я так відчайдушно хочу просто забути про це і рухатися далі. Цей пост, мабуть, найдовше, що я змогла реально думати про цю ситуацію відкрито з моменту, як все дізналася. Мій мозок ніби відмовляє, коли я намагаюся про це задуматись. Може, це якась захисна реакція? Я знаю, що розрив – це, напевно, правильне рішення. Але мене бісить сама думка про те, що мені доводиться відмовлятися від майбутнього, яке я хотіла з ним, лише через те, що він так облажався, що тепер я змушена переробляти всю цю внутрішню роботу над собою і боротися зі своїми почуттями просто тому, що він не втримався. Я навіть не знаю, навіщо я це пишу. Вибачте, що так довго. Я просто загубилася. Я не знаю, що робити. Будь-які поради вітаються, і я постараюся відповідати на запитання в коментарях. Він сказав, що хоче виправити ситуацію і навіть хоче подарувати мені обручку обіцянку, щоб показати свою відданість. Але ця відданість мала бути з самого початку. Щодо питання про ЗПСШ, ми обоє зараз проходимо повне обстеження. Він уже здав аналіз сечі на хламідіоз і гонорею. Результати негативні.
Вау. Блядь, чип чисто решил погонять на глазах у путаны, путаны. Странно. Не знаю. Що його дівчиною, блядь, не знаю. Що вона буде коментарі якісь говорити. Він буде ганять, вона така: "Бля, ще того, мені там стірку треба закинути, типу". Ну да, це не дуже сексуально, согласен. <laughs> Ну, короче, не знаю. В кожного свої заскоки, правильно? В кожного свої приколи. Пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про цього тіпочка, про цю ситуацію, чи ви простили б свого хлопця-чоловіка після того, як він таке замутив би. Інтересно. Отака історія на сьогодні. Всім дякую за перегляди, за коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь. І я вас всіх люблю і цьомую. Бувайте!